Починаючи з дві тисячі третього року, знайти себе українським військовослужбовцям, які звільняються чи вже звільнені з лав Збройних сил, допомагають програми соціальної адаптації. Днями у нашому місті відкрилися чергові курси для військових Севастопольського гарнізону за новою спеціальністю «Менеджер морських перевезень». Профінансувати навчання майбутніх водіїв маломірних суден взялася Норвегія.
Теоретичні знання обсягом вісім гігабайтів, тренінги, семінари, ярмарки вакансій, а ще заняття у комп'ютерному класі з використанням найсучасніших технологій, тридцять годин справжньої морської практики та два екзамени. Ось що приготували викладачі для двадцяти п'яти сміливців, які замислили підкорити море на малих катерах та яхтах. Однак курсистів цим не налякати. Всі вони колишні або діючі військові, школу життя проходили у Збройних силах і не бояться ані навчання, ані важкої праці. Колишній льотчик, підполковник запасу Валерій Цюрік прийшов на курси, щоб отримати нові перспективи у своєму теперішньому цивільному житті.
Так как основная моя специальность была штурманская, хотя не судоводительская, не морская, а авиационная, но она родственная, поэтому я решил прийти на эти курсы, чтобы углубить свои познания, вспомнить, как говорится, то, что, чему меня учили. Вот, хочу получить новые знания по морской профессии. То есть в перспективе возможно, э, возможен переход на судоводительские специальности, то есть, допустим, штурманом, третьим помощником, вторым помощником. Возможности расширяются человеческие в плане того, что можно э, найти одну работу по душе, не понравится, можно что-то еще другое попробовать. То есть надо пробовать разные направления. Несмотря на возраст, люди могут учиться всегда. Я помимо этого еще являюсь студентом пятого с курса радиотехнического факультета Севастопольской военно-морской академии.
Головною запорукою успіху цих унікальних курсів їх ініціатори Ліга офіцерів Севастополя та Міжнародний фонд соціальної адаптації військовослужбовців, звільнених у запас, вважають високу ліквідність цієї професії саме у нашому місті. Керівники цих організацій не сумніваються, що кожен, хто успішно закінчив навчання за цією спеціальністю, завжди знайде собі роботу до душі, адже водіями суден випадкові люди не стають.
Мы сегодня открываем первую группу. Мы точно знаем, что все сто процентов найдут свое рабочее место, они будут все трудоустроены. Группа очень сильная, очень амбициозная, очень мотивированная. И мы, мы надеемся, что наши все дальнейшие усилия, которые мы предпримем в Севастополе в этом направлении, они приведут к положительному результату. И наши офицеры, и члены семей э, получат возможность трудоустройства Улучшение своего благосостояния. И самая главная задача – это воспитание законопослушных налогоплательщиков. То есть мы надеемся, что все наши усилия в конце концов придут к тому, что все созданные предприятия, все созданные рабочие места придут к тому, что наш бюджет нашего государства будет наполняться, и дисциплина э, налогоплательщиков будет повышаться. Офицеры — люди дисциплинированные, и это облегчает нам решение этой задачи. Мы рассчитываем, что действительно, благодаря нашим усилиям, э, мы получим и новые рабочие места, и новые благополучные семьи, и пополнение в бюджет. И город Севастополь, славный морской город, приобретет новое лицо.
Тож попереду у перших ластівок, що бажають професію захисника батьківщини змінити на спеціальність менеджер морських перевезень, три місяці копіткого навчання. І від того, якими будуть відгуки учнів про цю програму та кінцеві результати їхньої праці, залежить подальша доля курсів з підготовки водіїв маломірних суден.